Наскільки я розумію мінімальні умови, це те, що мій прем'єр-міністр описав як гарантія того, що Україна Росія поважає територіальну цілісність. Російські війська виходять з України. Це ті умови, які Канада і інші партнери з великої сімки. Підтримують умови, які Україна виклала для того, щоб розпочати переговори, е, і дуже важливо побачити, що ми бачимо єдність не лише країн великої сімки, але ми бачимо, що ця єдність поширюється за ці межі. На мою думку, єдність дуже важливо, тому що я вважаю, що чим більше країн будуть об'єднані цими умовами, які необхідні. Для початку переговорів, тим сильніше буде ця позиція. Якщо це відповідає на ваше запитання, але я думаю, що те, що мій колега сказав в плані війни на виснаження, я вважаю, що це справедливо, то те, що ми всі бачимо. І ще одна, це економічна дестабілізація. І ми бачимо, і я вважаю, що навіть удари по енергетичній інфраструктурі робляться. З метою дестабілізації економіки України, тобто те, як ми підтримуємо Україну, і я була перша модні конференції, де ми це чітко почули. Це нам треба бути об'єднаними з Україною, означає підтримувати українську економіку стабілізація і зростання і чим більше ми будемо інтегрувати українську економіку в Європу, в Канаду, в інші е системи, тим потужнішими і сильнішими ми будемо. Я думаю, що ці надзвичайні перемоги, які Україна. Досягла, наприклад, чорному морі ніхто ніхто не не міг допустити такої перемоги, яку українці продемонстрували. і це було те, що ми всі по-справжньому підтримуємо і можемо привітати з цим Україна. Це не це означає, що звичайно перед нами дуже багато роботи. Але якщо ми починаємо з позиції міжнародної єдності, це. Правильний початок для того, щоб ізолювати Росію і її союзників. Дякую. Я хочу подякувати Канаді за її роль за самітом Великої Сімки і самітом миру. На саміті миру ваш прем'єр-міністр оголосив новий пакет допомоги України, за який ми. Дійсно вдячні. Але є ще одна тема, яку я хотів би коротко підняти з вами. Я думаю, дуже важливо було почути про це з Канади. Для України спільна думка серед українських експертів. вважають, що важливу роль грає глобальний південь. Як ви бачите реакцію глобального півдня на мирному саміті? Арсеній Сенсбарсеніяценік достатньо чітко сказав про що, що він думає про позицію Китаю і так далі. Це абсолютно зрозуміло. Яка ваша думка щодо того, як нам поводити себе з глобальним півднем? Я думаю, що відвідування було фантастично. Участь на цьому мирному саміті? Я маю визнати, спочатку ми були дуже скептично налаштовані щодо того, хто буде брати в ньому участь, але це перевершило наше очікування, звичайно. І Наб канада Україну 4. вели ровичу ропу номер 4, Це людський вимір. і ми їх називаємо глобальним півднем, але можемо це розширити. Я вважаю, що вони корисні. такі країни, як Катар, скажімо, у поверненні дітей українських, наприклад. Я знаю, що є тисячі як які були вивезені. Але ми отримали десь біля 400, які вдалося повернути. І я думаю, це важлива річ. І ці механізми створюється більше. Чим більше буде таких механізмів, встановлених різними країнами, тим краще. І мій прем'єр-міністр вів дискусію щодо людського виміру і запросив чотири країни до виступу, і щоб ми у них могли навчитися, і запрошуючи інші країни, ви фактично виходите за межі своєї так би мовити, своїх меж і розширювати дипломатію з цього питання. І людський вимір, на мою думку, є найважливішим виміром цієї війни.